В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. 14 січня 2023 року Дніпро сколихнув вибух. В той день росіяни ракетою вгатили по мирній багатоповерхівці на набережній Перемоги 118. Ракетний обстріл забрав десятки життів і змінив долі сотень людей. Сьогодні 2 роки з тієї жахливої трагедії. На місці, де колись вирувало життя, стрілки годинників назавжди зупинились. Дніпряни несуть квіти та іграшки, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Молодь вже другий рік поспіль доєднується до цієї акції, вшановує цей день. А всіма нашими молодіжними громадськими організаціями ми доєдналися і сьогодні. І як символ наших покладань ми вирішили використати жовті хризантеми. З колегами з молодіжної ради ми доєдналися на наступний день після трагедії. Тут було розбито декілька таборів, та ми доєдналися до таборів саме у внутрішньому дворі. Там збиралися кошти, збиралися речі.
Також у другу річницю трагедії міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що у місті з'явиться сквер імені Михайла Кореновського. Відомий у Дніпрі тренер з боксу загинув під час влучання російської ракети по багатоповерхівці 14 січня 2023 року. У Михайла залишилися дружина та двоє дітей. У той день вони вийшли до магазину, а чоловік затримався вдома. Сквер, який носитиме ім'я тренера, розташований поблизу Придніпровської державної академії фізичної культури та спорту, де зараз займаються вихованці Михайла. Рішення про перейменування мають ухвалити на найближчій сесії міськради 29 січня.
Ми довго шукали варіант, котрий влаштував би всіх, тому у місті з'явиться сквер імені Михайла Кореновського. Він стане даниною пам'яті тим добрим та правильним речам, які встиг зробити Михайло. І також уособленням історій вкрадених життів, не лише наших земляків, вбитих у будинку на набережній Перемоги 118, а всіх цивільних дніпрян, які загинули від російського терору. Вічна пам'ять.
Вночі росіяни вкотре били по Нікопольщині з градів і важкої артилерії, а також спрямовували дрони «Камікадзе». Поцілили по райцентру і Марганецькій громаді. Постраждали 3 людини. Це 14-річна дівчинка, вона буде оговтуватися вдома. 61-річний чоловік та 87-річна жінка госпіталізовані. Їхній стан середньої тяжкості. Пошкоджені 4 приватні будинки, 2 господарські споруди та лінії електропередач.
Трьох чоловіків з Дніпропетровської, Харківської та Донецької областей затримали при спробі незаконно полишити Україну на кордоні зі Словаччиною. Перетин спланували самотужки, склали маршрут за онлайн-картами. Проте їх зупинили за кількасот метрів від кордону. На порушників склали адмінпротокол. Смертельна аварія сталася на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Легковик на швидкості влетів у фуру поблизу Софіївки. В автівці затисло трьох людей – двоє чоловіків та одну жінку. Від отриманих травм вони загинули на місці. Їхні тіла з розтрощеної автівки вирізали надзвичайники. Центр соціальної допомоги щодня надає послуги людям з інвалідністю. Особи віком від 18 до 60 років навчаються самостійності, в'яжуть, шиють та виготовляють різні вироби з тканини. За допомогою гачка розвивають дрібну моторику. Перебувають у центрі з 9 ранку. За цей час встигають не тільки навчитися новому, а й роблять благодійну справу, допомагають ЗСУ. Мотивують їх подяки від захисників.
З початком повномасштабного вторгнення вихованці нашого відділення виявили бажання допомогти Збройним силам України, оскільки відділення займається підготовкою осіб з інвалідністю до або отримують професію швачки, є спеціалізована майстерня, де знаходиться в наявності 12 спеціалізованих машин.
Більше про це у матеріалі моїх колег у наступному випуску вже о 18:00. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!